Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою виступай.
Добрий вечір. Вітаємо вас від української громади в Лондоні. Представтесь, будь ласка, хто ви є?
Вітаю всіх, мене звати Андрій Лобода, я фронтмен запорізького гурту «Хорта».
Добрий вечір, добрий день або добрий ранок. Я Diana Mess, українська співачка.
Она всесильная, всеобъемлющая вселенная. А я звездами разбросаны за ней следом. Давай, Андрій.
Скажіть, будь ласка, що відбувалося сьогодні, чому був присвячений цей концерт, яка його була мета і чи вам вдалося, в принципі, досягти цієї мети?
Ну, сьогодні, по-перше, був мій перший великий сольний концерт у Лондоні, і це дуже, ну, як на мене, визначна подія, і я вважаю, що це якийсь певний крок вперед. І взагалі не так часто українці приїздять до Лондона і дають концерти. Хотілося б, щоб все ж таки після того, як у нас спростують, да, візові якісь питання, то буде набагато легше приїздити сюди і дивитись на людей. Ось сьогоднішній концерт до того ж був благодійним. Збирали гроші діткам для проєкту «Щасливий автобус» Запорізького фонду «Щаслива дитина». Ну, зібрали не дуже багато, але все ж таки це живі гроші і приємно, що вони є. І, знаєте, копійка до копійки, і буде все добре. І дуже приємно, що люди, які знаходяться по інший бок Ла-Маншу, все ж таки відгукнулися, прийшли на цей концерт.
Влада, опозиція, чия ж це вина? Що у нас тут війна, у нас тут війна, а сотня небесна далеко, далеко.
А сотня небесна далеко, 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 далеко.
Вважаєте, чи може взагалі така маленька кількість людей змінити щось і досягти якоїсь мети в кінці кінців?
Ну, скажімо так, іноді остання крапля руйнує <laughs> все, що є. І тому ніхто не знає, коли це останнє зусилля буде тим зусиллям, яке зможе досягти мети. І тому це треба робити. Тому що якщо сидіти, говорити, від мене нічого не залежить, я нічого не можу, то нічого і не буде. А якщо людина хоче щось зробити, вона бере та робить. Звісно, не завжди виходить так, як хочеться. Це ось, наприклад, можна пригадати Мерфі з фільму «Політ над зозулячим гніздом», коли він сказав, що я принаймні намагався, а ви тут сидите і нічого не робите. Тому якщо люди будуть прагнути змінити життя на краще, то все буде.
На крилах вітрилах цивільні повернуться додому, коли навколо будуть свої. І заплаче старий солдат за те, що смерть не підійметься більше з аеродрому, коли тіла вкриє трава, а кров проросте у ній маком, і туман впаде камуфляжем. З вечором на долину вони впадуть до землі біля танка з розірваним траком, і Бог подарує мирної тиші хвилину.
Ой, ну сьогодні був для мене дуже важкий день, бо я дуже хвилювалася за Андрія. У мене вже був сольний концерт у Лондоні, тому для мене це була така спроба довести, що я співаю англійською мовою, а Андрій ніс з собою українську культуру. І от я дуже переживала, наскільки Лондон сприйме це, але, на мій погляд, ну, на мої очікування, те, що було сьогодні на концерті, варто було того, щоб приїздити взагалі за 3000 кілометрів сюди, з України в Лондон.
Знаєш, я дивлюсь на нього навіть не пам'ятаю, як це буває, коли життя залишає небагато, лише крихти бажання жити, себе не щадити, пити гірку настоянку полину крізь купку долину. І є серце він на серце, постоявши годину під її вікном. Як це було давно, ти пам'ятаєш, як це було давно. Стали музиченьки чардаш грати, стали з очі сльози Розділяти. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лиш за мною заплачуть три дівчатка. А перша заплаче, бо я її брат, а друга заплаче, бо я її сват, а третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перстень носить.
Раніше дуже багато <laughs> українських діячів, українських виконавців приїздили до Лондону, брали участь в різних концертах, в різних акціях. А зараз, на жаль, чомусь це не дуже часте явище. Чи ви бачите в цьому проблему? Чому так сталося?
Ну, скоріш за все, фінансові проблеми. Тобто я не бачу ніяких інших варіантів. Тобто у людей просто не вистачає грошей на квіток або поселення, поїсти. Все ж таки ціни у Лондоні та в Україні різняться. Це по-перше. А по-друге, я думаю, що якби люди з Лондона сказали, що ми хотіли би бачити тут українських музикантів, ми вам даємо можливість приїхати сюди, тобто зробити квіток та поселення. Я думаю, що народ прилетів би сюди сам і тут би зробили такий фестиваль, що Таврійські ігри просто десь курили би.
Але на сьогоднішній день, наскільки я розумію, англійські слухачі, вони просто не готові до української естради або, ну, неформатної музики. І тому, на мій погляд, треба англійців знайомити з українською музикою, бо вона там є що слухати.
Вона дивилась на мене, та червоніла кров'ю скронях, неймовірно гуркотіла, чому так розгубилась? Я навіть не знаю, коли побачила написане на дошці «Таня, я тебе кохаю». І хоча це міг хто завгодно написати, вона тіні миті підійшла до моєї парти і сказала: «Витри те, що написав». Я підвівся без слів. Хто ж це мене видав? Може, Сашко, може, Руслан у школі відомий. Боєць хуліган, і раптом зрозумів. Дуринда молода, що видала мене на пальцях. Крейда, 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 да-да, да-да-да-да-да-да-да. Нашу промову, що побачив це. Знову і знову хтось до когось мені впевнений, що краще не так. Серце відчує пісні подібні нашу промову, що побачив це. Знову і знову
І чи ви вважаєте можливим, що це зміниться на краще, ця ситуація, і українські діячі, українські виконавці різних форматів будуть приїжджати сюди і продвигати українську музику з їхнього боку? Бо ми можемо зробити тільки стільки, а вони можуть зробити, напевно, все-таки стільки.
Ну, ми вже тут. Це вже доказ того, що щось змінюється на краще. Бо, наскільки я знаю, ми з Андрієм були першими, хто з Запорізької області взагалі виступав у Лондоні. Тому ми тут.
Ну, треба хотіти це зробити. І якщо у тебе є мета, і ти йдеш до неї, то я думаю, що ніяких препонів не буде. Кожна людина розуміє, що щось зробити, треба прикладати якісь зусилля. Ну і взагалі не забувати про те, що якщо ти щось несеш гарне, то можеш зробити ще щось добре. Тому я ж знову повертаюся до того, що сьогоднішній концерт він був благодійним. І тому є свої плюси в цьому.
Дуже дякую. В Англії є такий фестиваль Гластонбурі, напевно, ви чули. А якщо б в Англії зробити такий фестиваль з українськими виконавцями, чи ви б не були перші, хто братиме участь в такому заході?
Ну, якби запросили на цей фестиваль, з великим задоволенням туди потрапили б. І я думаю, що, ну, не скажу, щоб 100% вразили, хоча українська енергетика, вона все ж таки дає свої плюси, і думаю, що ми б розкачали цей фестиваль.
Ну, знаєш, що сказати? Ну, звісно б, брали участь і, звісно б, робили все, щоб українська музика тут була на вулицях Лондона. Це ж круто.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, таке питання про нашу громаду? Чи ви вважаєте, що дуже важливо взагалі мати об'єднану діаспору за кордонами України для самої України?
Ну, це завжди було дуже цікаво, коли люди, які виїздять за кордон України, починають збиратись і робити щось для того, щоб змінювати життя не тільки своє, а й тих людей, кого вони знають. До того ж, вони, ну, як на мене, роблять дуже великі речі. Вони знайомлять людей в Україні, ну, мається на увазі зараз у Англії, з тим, що відбувається в Україні. Тобто вони наголошують це, вони проводять протести, вони до себе пригортають увагу, і люди починають дивитись не просто на Україну як країну, яка там десь у них є у телевізорі, а як на живу Річ, яка є поруч, і люди починають розуміти, що це єдина Європа. І якщо цього не робити, я думаю, що нічого гарного не буде. Тому завдяки цим людям, які знаходяться тут, є якийсь невеличкий, але все ж таки такий тиск на суспільство, яке живе у якомусь інформаційному вакуумі. Хотілося б, щоб його не було.
Ще цікаво те, що, назвемо так, українські іммігранти, які живуть у Лондоні, вони бачать проблематику тих подій, які зараз є в Україні, здалеку, не зсередини, як бачать їх українці, і вони живуть більше емоціями, ніж реальними фактами. І через те, що вони можуть спостерігати і мають вже європейські цінності, вони вміють реагувати по-європейськи спокійно і сильно.
Не заперечуй, у нас покидьків вистачає, що навіть Булгаков залив би сльозами труну пролетаріат ніколи собаче серце не читає, навіщо ж, брат, ти мені говориш про війну, навіщо брехня? В телеефірі постійно про руський мір і смугасті стрічки, і від цього на душі так неспокійно, що плачуть ікони і опливають свічки. Ти говориш, що ти мій улюблений брат, тоді навіщо тобі, скажи, автомат навіщо? It's not a game, it's not a naive fun. When the children are faces, the offenders gone. Russians go home, Russians go home, Russians go home, Russians go home. Putin gets away, and I don't be sorry. Ukraine won't be your territory.
Чи можна сподіватися в найближчому майбутньому бачити більше концертів від вас, Діана, від вас, Андрій?
Ну, все залежить від громади. Якщо громада скаже, що ми хотіли би знову почути, побачити, ми, як солдати, одразу ж візьмемо, тому що для кого ми це робимо? Ми робимо це для людей. Чим більше народу буде хотіти це слухати, тим частіше ми будемо виступати.
Я не знаю, Андрій все сказав.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Чи коня Немає чи стежку не знав, мати не пускала. Чи коня немає, чи стежку не знав, мати не пускала. Вони просто не можуть і не хочуть зрозуміти, мені боляче. А вони хочуть сміху, мені боляче, а для них це втіха, мені боляче. Але це моя справа, мені боляче, хоча кому це цікаво, мені боляче. А вони хочуть сміху, мені боляче, бо для них це втіха, мені боляче. Бо це моя справа, мені боляче, хоча кому це цікаво, мені
Знаєте, є гарна така фраза про те, що зараз іде Великий піст. Так ось, люди, не забувайте про це. І головне у піст не їсти один одного. Миру всім та любові. Не забувайте про це. Головне, щоб кожна людина розуміла, що життя, воно одне. І головне у цьому житті зробити щось таке, що можна буде передати своїм дітям. Те, що зараз відбувається, ставить на цьому великий хрест. Це неправильно. Тому думайте, любіть і вірте. Все буде добре. Па.
Не забувайте також, що навколо вас є багато інших людей, і робіть щасливими їх, і від того будете щасливі самі. Дякуємо вам.
Звідси і до самої зорі на шляху лише церкви та цвинтарі і бруд на склі лобовому. Траса, Тернопіль, Франківськ, все втрачає свій зміст, підіймається тиск. Хотів ставити крапку, але поки що кому. Хотів, але поки що кому. Ось, мабуть, і все. До побачення, друже. Подяка за те, що не був ти байдужий. Хоч не все вийшло так, як ми хотіли, але це перший крок, і ми з тобою його зробили. Бачиш сльози подяки, чуєш дитячий сміх, бо кожен допоміг тим, чим він зміг. Може, комусь саме цього зараз не вистачало. Хтось скаже небагато, а я скажу не так, що мало. Не буду байдужим, бо турбує це дуже невелика Але перемога і змію ні за що, ти надію на краще, та прийде тоді допомога. Діти Майдана, все не так і погано, нам є кого любити. Я знаю, все буде, в нас є кращі люди, тож будемо жити.